Підозра Віктору Януковичу майже готова. Про це заявив генеральний прокурор Віктор Шокін. Колишнього керівника країни звинувачують за трьома статтями Кримінального кодексу: державна зрада, зловживання владою та створення злочинного угруповання. Окрім нього, під статті потрапляють колишній очільник Міністерства доходів і зборів Клименко, його перший заступник Андрій Ігнатов, екс-голова Нацбанку Арбузов і колишній міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Процедура заочного суду доволі складна і тривала, тільки після неї можна буде розпочинати процес повернення коштів, які вкрали колишні чиновники з державного бюджету. Сьогодні вже вдруге також було оголошено про заочний арешт утікача Януковича. Це довелося робити через те, що під час попередньої спроби була порушена процедура. Водночас адвокати Януковича заявили, що їхній підопічний готовий надавати свідчення в режимі відеоконференції.
Будуть здійснені повністю або частково конфіскація цього майна. При цьому можливий розподіл цих коштів з державою, яка здійснила конфіскацію, це може бути Швейцарія, Австрія, люба держава, в залежності від вкладу кожної зі сторони і зусиль, які призвели до конфіскації.
Заява, яка підписана особисто Януковича з проханням до всіх судових та правоохоронних органів, серед іншого, вживати заходів, направлених на забезпечення його участі в усіх процесуальних діях.